Днями Ольга Родзин диплом бакалавра отримала, а до нього ще й стипендію на навчання у Шеффілдському університеті у Великобританії. Про навчання за кордоном, зізнається, ніколи не мріяла. Викладач в університеті Острозька академія запропонувала подати заявку на стипендію від Міністерства освіти України.
Обґрунтування мети навчання, так само завдань навчання. Це вони, на перший погляд здається, що це досить легко написати, але з іншого боку його написати досить важко.
Її пояснення, чому хоче навчатися за кордоном, українських чиновників переконало. Ольга у списку українських студентів, які навчатимуться державним коштом за кордоном. Їй український бюджет оплатить навчання за рік – це 250 тисяч гривень. Покриє витрати на проживання, харчування, наукову роботу і транспортні витрати. Разом 400 тисяч гривень.
Насправді я ще досі не можу повірити в те, що я туди поїду. Я надзвичайно рада, але певне, сумнів, який завжди присутній.
Студентка тепер уже Британії на сайті університету знайомиться із новим життям, яке розпочнеться із жовтня.
А які предмети ти будеш вивчати?
Основна програма, яка буде вивчатися, це дизайн баз даних.
Те, що донька виграла стипендію і поїде вчитися за 2,5 тисячі кілометрів, здивувало маму. У школі, каже Ольга, вчилася добре, а не на відмінно. А коли стала студенткою, почала дивувати своїми успіхами. Майбутній фах IT-технології та кібернетика вона вибирала разом із сестрою.
Я сама закінчувала фізмат, а кібернетика, ну, просто, напевне, красиве слово. <laughs> А потім я дуже довго допитувалася, що саме економіка — це нам звична, а кібернетика трошки як солідніше. І ми просто, я випитувала їх, в чому заключається, ким ви можете бути.
До переїзду ще 2,5 місяці. Час на канікулах Оля присвятить англійській, а як складеться життя вже за рік, не загадує. Мріє тільки знайти хорошу роботу в Україні зі своїм британським дипломом. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.